Чоловіки не танцюють, дерева помирають стоячи. Йде в компанію, де його розуміють, навіть на трохи меншу зарплату. Не помиляється той, хто нічого не робить. Якщо ви не цікавитесь цим, я хочу вам сказати, що ваші співробітники цікавляться. Одним із найбільших страхів керівників є те, що продуктивні співробітники можуть звільнитися. Я Олексій Самойленко, власник та керівник компанії Performia Україна. Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, а чому від нас звільняються продуктивні співробітники, чому вони йдуть. Тобто ті, кого ви не бажаєте втрачати, з ким ви хотіли працювати далі, але вони чомусь звільняються. І якщо ви керівник, ви знаєте, що продуктивні співробітники можуть піти. Засновник та керівник компанії S A S Institute Джеймс Гуднайт сказав таку фразу: «Кожен вечір дев'яносто п'ять відсотків всіх активів моєї компанії роз'їжджаються на машинах по домівках. Моє завдання – створити такі умови праці, щоб наступного ранку у усіх цих людей виникло бажання повернутися назад». Класна мета, класне розуміння, бо люди є головним і ключовим в бізнесі. Саме люди допомагають компанії зростати і, на жаль, саме люди впливають на те, що компанія зменшується, руйнується та банкрутує. Руками ключових співробітників, продуктивних співробітників ми робимо з звичайної компанії велику компанію. Чому ж вони йдуть? І з чого може виникнути бажання йти? Перша порада, і це перша причина, на мою точку зору, це нерозуміння перспектив розвитку. Тобто продуктивні співробітники, вони продуктивні в роботі. Ви помічали, що їм не байдуже чим займатися. Робити щось просто ради того, щоб робити, їм не цікаво. Їм цікаво розуміти ради чого, яка мета, яка ціль, які критерії, які сроки. Коли вони це розуміють, вони діють ефективно і класно. Ну а чому ж це не стосується їх роботи? Якщо продуктивна людина не розуміє, до чого вона може зрости, до чого, до якого рівня вона може піднятися в компанії, їй стає нецікаво через певний час. І що цікаво, багато керівників не задаються цим питанням. Вони колись під час співбесіди з цим кандидатом проговорили можливі перспективи, а далі на роки забули. Співробітник працює, класний продуктивний співробітник, він працює, але йому стає нецікаво. Він не розуміє, до чого можна зрости в компанії. Чи, наприклад, він бачить, що в компанії піднімають якогось непродуктивного співробітника в посаді, назначають керівником відділу чи напрямку, а його чомусь не піднімають, з ним про це ніхто не спілкується. А в нього така натура, він сам не піднімає це питання. В якийсь момент йому стане цікаво, він іде. Подивіться, будь ласка, на це. Подивіться і зрозумійте, що це ваше завдання – зробити так, щоб у кожного продуктивного співробітника, з ким ви бажали працювати далі, було розуміння, до чого він може зрости, до чого він може піднятися в компанії, які перспективи збільшення заробітної плати, збільшення кар'єрного зростання, досягання якихось кар'єрних сходинок, що саме він має вміти, які знання мають в нього бути для того, щоб ви зробили йому таку пропозицію. Якщо людина це розуміє, це для нього стає метою і це тримає людину на роботі. Тому обов'язково зробіть цю роботу. Промалюйте перспективу розвитку продуктивного співробітника вашій компанії та обговоріть це з ним. А друга порада, як отримати продуктивних співробітників, це залучайте та проясняйте співробітникам мету та цілі компанії. Ви розумієте, що людина хоче бути причасна до чогось великого. Для неї важливо, щоб її життя, на роботі ми проживаємо більшу частину життя, щоб її життя йшло на щось корисно. В свій час Стів Джобс сказав таку фразу: єдиний шанс залишатися задоволеним – це робити те, що ти вважаєш великою справою. Цікавий момент. Єдиний шанс залишатися задоволеним Це робити щось, що ти вважаєш великим. І тому обов'язково прояснюйте цілі компанії, мету компанії, доносьте її до співробітників. Якщо ви гадаєте, що ви прописали і повішали на стінку мету компанії чи цілі, і цього досить, це не так. Це стає шпалерами. Якщо це дійсно цілі, ви маєте йти до них, ви маєте їх доносити, прояснювати на кожному нараді, на кожному координації. Ви маєте спілкуватися з співробітниками, прояснювати їх цілі і прояснювати мету та цілі компанії, користь компанії, результати досягнення компанії, показувати позитивні відгуки від клієнтів, як ви вплинули на те, що покращили напрямок, галузь якогось клієнта, підсилили. Коли люди це розуміють, коли вони бачать, що ви дійсно робите корисну справу, їм цікаво це робити далі. І третя, наступна порада, вона близька до попередньої, але це прояснювати вплив чи вклад кожного окремого співробітника в цей результат, в досягнення цієї мети. Що саме ти робиш і користь, і важливість твоєї роботи, наскільки це важливо. Тому що життя так побудовано, не помиляється той, хто нічого не робить. І людина під час роботи може робити якісь помилки. Ці помилки накопичуються. А коли їх стає багато, це впливає на те, що людина не дуже хоче рухатись далі. За якимись помилками, гріхами людина починає не бачити сенсу своєї роботи. Вона починає себе відчувати маленьким гвинтиком в механізмі, а не людиною, яка робить корисну і круту справу. Дуже важливо доносити співробітникам, кожному окремому продуктивному співробітнику, наскільки він корисний і важливий для компанії, як він впливає на користь для компанії і що ви йому особисто дуже вдячні. І коли людина розуміє, що її робота важлива та потрібна іншим, така людина працює далі. Наступна порада – створіть справедливу систему оплати труда. Дуже важливо, щоб людина отримала гідну заробітну плату, гідні умови, гідні можливості. Вам треба це створити. Ви маєте розуміти ринок заробітної плати, умови, які є на ринку. Якщо ви не цікавитесь цим, я хочу вам сказати, що ваші співробітники цікавляться. Вони знають. І якщо ви не в ринку, то вам складніше отримати співробітників. Ви розумієте це? Якщо ви наймаєте співробітників, ви маєте розуміти, що ви маєте бути в ринку. Є якась нижня межа ринку, є верхня. Ви маєте бути десь тут, в ринку заробітної плати цієї посади. Якщо ви не можете давати по верхній межі, а даєте по нижній межі, вам треба розуміти, що ви маєте якимось чином давати щось ще співробітникам, що додає важливості для них і що тримати бути їх на роботі. Знання, навчання, обладнання, ті самі перспективи, це теж тримає людей, вони розуміють, я зараз працюю на менший оклад, але коли я зросту, я буду отримати більше. Тому обов'язково створіть справедливу систему оплати труда. Наступна порада – це навчання персоналу, як навчання керівників і ваше особисте навчання. Тому що коли співробітник розуміє, що він знає те саме, що і знає керівник, а може і більше, то він не дуже хоче працювати під таким керівником. Керівник має бути зразцем, і тому ви маєте самі навчатися і обов'язково навчати команду.
Я вже не пам'ятаю, хто це сказав, що коли його запитали, а чи не боїтесь ви навчати співробітників, вкладати в них гроші, а вони після навчання йдуть. А він сказав таке: ні, я боюсь того, що я навчу їх, а вони залишаться. Не бійтесь вкладати гроші, це наша робота з вами. Не бійтесь навчати співробітників. Коли ви навчаєте, їх продуктивність зростає, їх залученість зростає. І я кажу зараз саме про продуктивних співробітників. Продуктивні співробітники від правильного навчання стають сильніші, стають більш залучені. Тому обов'язково вкладайте гроші, виділяйте бюджети, навчайте співробітників, щоб вони піднімали свої знання як фахівці і розширювали свій кругозор і розуміння. Співробітників треба навчати в професійній діяльності, а керівників треба навчати в розумінні людей і в керуванні. Подивіться на те, що керувати чимось класно і ефективно ви можете тільки тоді, коли ви це розумієте. Якщо ви розумієте автівку, ви можете її керувати. Якщо ви не розумієте літак, ви не можете керувати літаком. Тому чим краще ваші керівники будуть розбиратися в людях, тому що керівники керують людьми. Це і є їх зона відповідальності і впливу. Коли вони розуміються на людях, розуміються на характер людей, розуміються, куди кого ставити, як з ким спілкуватися, взаємодіяти, вони починають працювати ефективніше, і компанія в цілому починає зростати. І саме в цьому ми можемо бути вам дуже корисні, тому щоб навчитися наймати, треба навчитися розбиратися в людях. Ми це вміємо і робимо за багато років. Наступна порада: виділяйте особистий час на спілкування з людьми, на спілкування з продуктивними і ефективними співробітниками. Приділяйте цьому час та увагу. Тобто, якщо ви власник чи ви керівник, ваші співробітники, ваші підлеглі бажають з вами поспілкуватися, щоб ви поспілкувалися з ними як з людьми. Коли керівник спілкується з людьми, по-людськи до них ставиться, співробітники бажають по-людськи працювати. За дослідженнями аналітичної компанії Edelman, вісімдесят один відсоток співробітників бажають живого спілкування з керівниками. Приділяйте цьому час, виділяйте на це час, на спілкування з крутими продуктивними співробітниками. Зробіть таку е, культуру, зробіть таке правило. Годину-дві в тиждень ви витрачаєте на те, що ви запрошуєте до себе в кабінет продуктивного класного співробітника і просто цікавитесь, як в нього життя, як його діти, чим займається, які хобі, які моменти. Ділитесь, які перспективи розвитку, які є питання в роботі, чим можете бути ви йому корисні. Звичайне людське спілкування саме з продуктивними сильними співробітниками. Це неймовірно впливає на залученість, на підйом залученості продуктивних співробітників. Приділяйте цьому увагу. І ще одна порада – це вміти давати справжнє підтвердження співробітникам. Подивіться на себе. Коли ви зробите якусь класну справу, ну, наприклад, ви приготували класну вечерю для близьких людей. Наскільки вам приємно, коли вам дадуть підтвердження і скажуть, це настільки смачно, дякую, вау, ще хочеться, можна добавку, це так круто, дякую. От коли ви почуєте такі слова, як ви себе почуваєте? Це окриляє, це надихає. Так чому ж цього не робити співробітниками? Якщо ви вмієте балансувати, якщо ви вмієте за класну роботу дати класне підтвердження, подякувати по-справжньому, тепло. А якщо немає результату, дати наганяє і якимось чином відкоригувати співробітника, ви вмієте це робити, то ви класний керівник. А багато керівників, на жаль, йдуть таким шляхом. Чоловіки не танцюють, дерева помирають стоячи. Ну, тобто, навіщо я буду дякувати? Ні-ні-ні, ні в коєму разі. Да. Він же розуміє, я йому премію плачу, він же розуміє, що я йому вдячний. Ні, не розуміє.
Для крутого продуктивного співробітника як повітря потрібне підтвердження, якщо співробітник чуйний. Відсутність теплих підтверджень дуже часто стає причиною того, що співробітник звільняється, іде в компанію, де його розуміють і де йому дають такі підтвердження, навіть на трохи меншу зарплату. Я сподіваюся, що ці поради були корисні для вас. Подивіться, що ви можете зробити вже завтра для того, щоб підсилити залученість вашої команди, для того, щоб підсилити продуктивність співробітників і щоб утримати їх в вашій компанії. Дякую, підписуйтесь на мій канал. Далі буде багато корисного та цікавого.